Доброго ранку, Україна, 2 березня. Ситуація станом на ранок на 9 годину. Північний напрямок, південно-східний, південь. Скажімо, трошки менша інтенсивність по південному напрямку, по південно-східному, по півночі. І з вечора, особливо вночі, оці суїцидальні атаки, намагання продавити лінію оборони, артилерія, міномети, і малые піхотні групи, і большие піхотні групи лізуть, не знаю, під якими вони там, що вони там їдять, які вони там вещества вживають, але, ну, це ненормально. З казаками зранку там созванювалися, ті, що виходили з позицій, то таке враження, вроді вони вирішили всі там залишитися в Бахмуті, отам в полях, у міських забудовах, мають всі здохнути. Ну, але то таке, то їхній вибір. Якщо коротко, що можна сказати, ситуація по Бахмуту досить тяжка, але наразі вона контрольована силами оборони. Сили оборони визначені рубежі тримають і виконують свої бойові завдання. Інших завдань поки по Бахмуту немає. Але ж, друзі, проведемо таку паралель. Чим довше стоїть місто Бахмут, тим голосніше лунають заяви отих прихвостнів бункерного старого, блін, діда, китайців, австріяк, Орбана, Шольца з Макроном. Китайці вообще придумали мирний план. От уже підсовують. Це все робиться для чого, друзі? Весь світ спостерігає за обороною Бахмута чи Бахмута. Це все не просто так. На фронті є не менш гарячіші, а може навіть і гарячіші точки, такі як Вугледар, але медійно у світі відомо за Бахмут. Тому весь світ спостерігає, що там відбувається. І дивлячись на те, як путінська армія уже стільки більше, ніж 6 місяців намагається взяти Бахмут, то світу стає зрозумілим, що що-то тут не так, що-то слова з ділом розходяться. Тому тим, хто не розумів до цього часу, чому такою важкою, дуже важкою, тяжкою ціною потрібно тримати Бахмут, я думаю, коротенько доповіли, що сам Бахмут, маленьке містечко в Донецькій області, сам по собі, він став уже уособленням тієї України, всієї нашої України, яку наразі хочуть все-таки, є сили деструктивні, як і зовні у світі, так і всередині нашої країни, все-таки розірвати на шматки, але їм це не вдасться. І оці всі потуги Наших підпівал, вже де поділося 2000 літаків, 3000 танків, 400 тисяч військ, які наступали. Вже всі забули, да? Але ви, що я вам говорив, фіксуйте, хто це в наш медійне наше поле заносить. Це наші, ну, так сказати, наші блогери, підпівали, воєнні експерти. <clears throat> Це ж не просто так, це звенья одної цепи. Хто може думати, той думає. Хто не думає, ну то таке. Тому з цим також зрозуміло, я думаю, тут життя йде своїм шляхом. Якщо коротко підсумовуючи, чим ближче підходить уже той жаданий ленд-ліз, і чим суїцидальніші стаються потуги отієї недоармії, блін, маленького бункерного муйла, тим стає всьому світу зрозуміло, що Україну військовим шляхом вони перемогти не можуть. І намагаючись вирвати, там вийти на межі Донецької і Луганської області, щоб якийсь переговорний процес иметь свою позицію, цього теж не буде. Це не значить, що не буде тяжких боїв, не буде суїцидальних атак, вони всі будуть. Але вже перспектива для держави наразі не така, як була раніше. І завдячуючи захисникам Бахмуту, які на весь світ показали, що таке російська армія, це в Бахмуті зав'язла там не тільки чисто військові аспекти, але там більш і політичні, і економічні. Тому тим, хто говорить, що Бахмут там надо или не надо тримати, я думаю, цього досить, щоб зрозуміти, для чого це треба було тримати, ціною таких жертв. І наші козаки кров'ю вписали історію оборони Бахмута в історію України. І це вже назавжди. Так що, друзі, вірте Збройним силам, тримаємо стрій, маємо холодну голову, як казав наш побратим Мадяр, і гаряче серце. Все буде Україна, Україна сильна, ми обов'язково переможемо в цій тяжкій війні. Слава нації да смерть ворогам!